В ефірі Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю вас! Коротко про головні події цього дня. Як відсвяткувала 80-річчя Кременчуцька міська дитяча лікарня. У Кременчуці працює комп'ютерний томограф, а малеча пише листи Діду Морозу. Про все це далі більш докладно. Щоп'ятниці на апаратній нараді у виконкомі міської ради підбивають підсумки тижня, що минув. Сьогодні комунальникам дісталося, як то кажуть, на горіхи від керівника міста Віктора Калашника. Короткий огляд новин Кременчука за 7 днів у наступному матеріалі.
Початок тижня запам'ятався кременчужанам дощем та ожеледицею. У понеділок недбало спрацювали двірники, внаслідок чого перехожі травмувалися на слизьких тротуарах. Незадоволений таким станом справ керівник міста Віктор Калашник поставив наступні питання керівникам управляючих компаній.
Чи є у вас диспетчерська служба і як відпрацьоване питання взаємодії, коли ви отримуєте інформацію про погодні умови, про погіршення погодних умов, коли двірники виходять на роботу, чи є в них достатні запаси суміші?
Мы этот вопрос отработали. На сегодняшний день дворники начинают работу с 6 часов утра. Раньше начинали в 7. Диспетчер дежурный, да, он сообщает в ночное время мастерам, инспектору о том, что погодные условия изменились, необходимо начинать работу более интенсивно и более в раннее время.
Период ноября месяца был завезен гранотсев, песчаная сумеш, солевая сумеш практически по всем микрорайонам. Диспетчер предупрежден, начальник аварийной службы также. В дальнейшем жестко будем контролировать этот процесс.
На вихідні знову тут зниження температури, можливі опади там. Якщо це буде в суботу, в неділю, то двірники будуть готові втрутитись в ситуацію, і щоб не ждати до понеділка і не загружати відділення травматології.
Думаю, что это больше не повторится.
Складні погодні умови 8 грудня додали клопоту і тролейбусникам. Лінія електропередач не витримала обмерзання. Відбувся розрив, який екстрено усували працівники КТУ.
Щоб не прийшов, як завжди, мороз невчасно, всі готуються, тобто закуплені всі необхідні засоби, зроблений графік на прогріву автобусів, якщо це буде на різке похолодання.
Проведіть ще раз нараду з перевізниками, хай вони готують транспорт до зниження температури і до роботи в вихідні дні, щоб у нас не було проблем.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник заборонив комунальникам купувати світловий фонтан. Вчора у кременчуцьких ЗМІ з'явилася інформація щодо намірів управління житлово-комунального господарства на новорічні свята встановити на площі Перемоги незвичний світловодограй. Покупка не відбудеться, заявив Віктор Калашник.
Фонтан у цьому році ми не будемо робити, зважаючи на ситуацію. Перерозподілимо ці кошти на благоустрій міста Кременчука і на цільову допомогу родинам, які цього потребують.
Крім того, на сьогоднішній апаратній нараді розглянули питання закупівлі амуніції, надання пільг на сплату комунальних послуг та виділення земельних ділянок для учасників АТО.
Цього тижня фахівці управління земельних ресурсів міськвиконкому інвентаризували земельні ділянки, які учасники АТО зможуть отримати у власність для будівництва та садівництва.
Винайшли більше 20 ділянок. Ми вже їх описали, на картографічному матеріалі нанесли. Згідно інших масивів ми готуємо пропозиції і також спільно проводимо роботу, запланували разом з районом.
Відповідно до законодавства, громадяни, яким виділятимуть земельні ділянки, повинні мати відповідні документи, які підтверджували статус учасника бойових дій.
На сьогоднішній день надійшло 76 заяв від осіб, які надають довідки, що вони перебували в даній зоні. Але поки що статусу ні одному не присвоєно і відповідного документа не надано.
Також необхідно відпрацювати і порядок надання земельних ділянок з метою забезпечення принципів справедливості та першочерговості.
Ми з Шаповаловим це обговорювали, він теж там надасть пропозиції в Києві, щоб це питання регулювалося на державному рівні. Наше завдання, ваше завдання зробити так, щоб це було оперативно, прозоро, щоб це обговорювалося, щоб це було публічно. Якщо хто хоче озерний, там повинен бути і озерний, і потім депутати міської ради і разом з громадськістю будуть вирішувати ці питання, щоб це було прозоро, щоб ніхто не звинувачував владу, що вона десь щось тримає там для себе.
За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника, управління житлово-комунального господарства спільно з Департаментом праці та соцзахисту населення вивчають питання щодо надання пільг учасникам АТО. Це стосується екс-витрат та платежів за послуги комунальних підприємств.
Я прошу просто попередньо відпрацювати і вас, Олександр Григорович, разом з управлінням УЖКХ, разом з управляючими компаніями, всі ті питання, які залежать від нас. Якщо це буде треба, то готуйте звернення до акціонерних товариств «Кременчугаз», «Полтаваобленерго» з пропозицією від нас. Якщо треба буде, то будемо звертатись, просити депутатів міської ради підготувати таке звернення, щоб надали пільги цій категорії.
Цим питанням переймається і народний депутат Юрій Шаповалов.
Ми мали зустріч з народним депутатом Юрієм Шаповаловим з пропозицією до Кабінету міністрів уніфікувати ці всі послуги, щоб вони були однакові, розуміння на державному рівні, щоб вони були однакові в Козельщині, в Пирятині, в Полтаві, і в Кременчуці, і щоб вони були бажано забезпечені державними коштами. Якщо держава поки що не в змозі буде надати, то які ми можемо надати.
Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення з міськбюджету отримало 99 тисяч гривень на закупівлю амуніції для кременчужан, які беруть участь у зоні АТО. Все необхідне придбали цього тижня.
Придбано було бронежилети з пластинами 4 класу захисту 7 одиниць, спальні мішки 550 штук, тепла білизна 50 комплектів, теплі рукавиці 50 комплектів, балаклави теплі 50 комплектів і пічки-буржуйки 10 комплектів. Погоджується процедура та терміни передачі цього майна.
Віктор Калашник доручив керівнику управління ЦЗН прискорити процедуру передачі амуніції військовим.
В квітні 1986 року відбулася подія, яка сколихнула мільйони людей. Екологічно-соціальна катастрофа, або, іншими словами, вибух на Чорнобильській АЕС. Ця подія не забута. Сьогодні у п'ятій лікарні вшанували людей, які постраждали від радіоактивного викиду. Подробиці далі.
Не дивлячись на страшні події сучасності, минуле також залишилося у пам'яті людей. Сьогодні відбулось вшанування ліквідаторів і постраждалих від вибуху на АЕС. Традиційно День пам'яті відзначається 14 грудня, але сьогодні подякувати і побажати здоров'я чорнобильцям прийшла і влада міста.
Хочу побажати в цей день всім нам і вам мирного неба, оптимізму, здоров'я. Поправляйте його тут. Я вам хочу пообіцяти тут, що гірше не буде, це точно. Ми будемо збільшувати асигнування для вашого обслуговування, будемо робити кожного року краще, в 15-му краще, чим це було в цьому році, тому що ми розуміємо, що допомога вашій категорії потрібна не завтра буде, вона потрібна сьогодні.
Страшна подія, незворотні наслідки – все це люди пам'ятають і дякують ліквідаторам катастрофи за їх працю і за те, що вони ще живі.
Я низько вклоняюся вам за те, що ви живі, відносно здорові, що маєте змогу якимсь чином ще працювати. Живіть, будь ласка, живіть.
Будем жить, даже если 30-летними будут заживо нас хоронить, прикрываясь красивыми бреднями. Нас все меньше, но все же нас тьмы, как не сильно ряды поредели. Это мы, слышишь, Господи, мы, те, кто землю спасли в том апреле.
Міській владі спасибі. Збережено це відділення, є лікування.
Не обійшлось і без промов про сьогодення.
В нашій державі в цьому році з'явилось дуже багато людей, які збагатили свій бізнес, свої капітали в 2-3 рази. Є такі бізнесмени, які себе рахують майдановцями. В них в цьому році з'явилося по 3 нових підприємства, по 3 нових заводи. Ця інформація перевірена, вона правдива, ви її знаєте, що її можна перевірити. Це є таке. Оце дивно. Чого на нас коштів не залишається?
Можна тільки розвести руку.
Від Автозаводської районної ради військовослужбовці роти охорони Кременчука сьогодні отримали теплий одяг, продукти харчування та засоби особистої гігієни. Частину переданої гуманітарної допомоги кременчужани відвезуть своїм побратимам в зону АТО вже найближчим часом. Подробиці далі у сюжеті.
Ці чоловіки – справжні патріоти Кременчука. Увійти до складу роти охорони міста вояки вирішили добровільно. Під час тренувань військові готуються захищати місто і своїх близьких.
Зараз основне завдання – не гаяти час, а готуватись, готуватись і готуватись. Це тактична, ще раз кажу, вогнева підготовка, спеціальна, мінно-подривні справи і так далі, і так далі. Тобто все вивчається на вищому рівні, щоб хлопці, які перебувають там, були спокійні за свої сім'ї тут.
Окрім того, хлопці активно підтримують своїх товаришів в гарячих точках Донбасу, регулярно відвозять їм гуманітарну допомогу та активно співпрацюють із волонтерами. Розповідають, в зоні АТО наші силовики тримаються добре і відступати не збираються.
Настроение у всех очень бодрое. Никто не собирается ни сдаваться, ни отходить. Все расстроены одним, расстроены отсутствием приказа идти вперед. Вот такое настроение.
У чергове керівництво Автозаводської районної ради за підтримки небайдужих кременчужан передає нашим захисникам гуманітарну допомогу. Сьогодні теплі речі і продукти харчування отримали військові підрозділу роти охорони Кременчука. Більшу частину потрібних речей військовослужбовці відвезуть бійцям в зону АТО.
Ми і надалі будемо вам допомагати і займатися цією роботою. Звичайно, я хочу подякувати нашим спеціалістам по роботі з населенням, нашим головам рад громадськості, нашим небайдужим мешканцям, які цю гуманітарну допомогу надають нашим радам громадськості, ну а ми вже передаємо вам.
Спасибо огромное. Приятно. Это говорит о том, эта помощь говорит о том, что мы делаем нужное дело. Вот, мы не одни. Вот, не все могут взять в руки оружие. Да не надо всем брать. Наши ребята выполнят задачу, выполнят ее с честью. Город, я заверяю, может спать спокойно.
Я хочу висловити вам всім слова вдячності за від імені виконавчого комітету Автозаводської районної ради, нашого депутатського корпусу, громади нашого Автозаводського району за ваше добросовісне виконання ваших службових обов'язків. І хай вам щастить. Я вам дуже вдячний. Спасибо.
Делать.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Кременчуцькій міській дитячій лікарні нині 80 років. З нагоди цього поважного ювілею сьогодні відбулися урочисті збори, де винуватці свята приймали вітання і подарунки як від влади міст, так і від своїх колег-медиків.
Докладніше у наступному матеріалі.
80 років – поважний вік, як для людини. Є що згадати і поділитися історією свого життя. Є своя унікальна і неповторна історія і у колективу дитячої лікарні. Тож присутні у залі з цікавістю переглянули фільм про те, як все починалось у далекому 1934 році, роки становлення, воєнні часи, відбудова і до сьогодення. Серед запрошених чимало людей, чиї прізвища вже війшли назавжди в історію закладу. Від імені виконавчого комітету та всієї Кременчуцької громади ювілярів привітав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Хочу побажати всім вам, вашим сім'ям, вашим друзям, вашим знайомим міцного здоров'я, мирного неба над головою. Хочу всім вам побажати, щоб збували всі ваші мрії і щоб дійсно в наступні періоди наступного року ми всі зажили краще.
З нагоди ювілею Віктор Калашник вручив почесні грамоти та подарунок – два мікроскопи. Вітальну естафету продовжив начальник департаменту охорони здоров'я Полтавської ОДА Ігор Пирогов. Грамоти, подарунки, чудові виступи юних співаків, танцюристів та гімнастів. І знову вітання та подяки за турботливі руки та щедрі серця. Хвилина мовчання за тими, хто вже відійшов у вічність, та за загиблими героями, що віддали життя, захищаючи рідну землю від агресора. Завершився урочистий вечір колективним привітанням до своїх колег від головних лікарів медичних закладів міста та Кременчуцького району.
Укрпошта продовжує проводити вже традиційну щорічну акцію «Напиши листа Діду Морозу». Кременчуцькі новини побували у центральному поштовому відділенні і побачили, що замовляють маленькі кременчужани у подарунок на новорічні свята.
У поштовому відділенні нам розповіли, що вже отримали близько 100 листів, адресованих Діду Морозу. У цих листах діти розповідають про свої успіхи та мрії. Всі, хто відправить листа до резиденції Діда Мороза, обов'язково отримає відповідь.
Дитина вже може самостійно написати листа Діду Морозу. Обов'язковою умовою направлення листа Діду Морозу в резиденцію повинна бути вказана зворотня адреса, щоб Дід Мороз мог потім направити відповідь дитині. Листи повинно надіслати за адресою: резиденція Діда Мороза, вулиця Пушкіна, 43, місто Полтава, індекс 36011.
Ми вирішили запитати у маленьких кременчужан, чи вірять вони в Діда Мороза і чи збираються писати йому листа.
Я верю в Деда Мороза. Я уже писала Деду Морозу. Я хочу, чтобы он мне подарил доску следопыта. Я верю в Деда Мороза.
А ти писав коли-небудь листа Діду Морозу?
Да. Ну, робота какого-то, не знаю какого.
Ти віриш в Діда Мороза?
Не. Я в том году писал Деду Морозу письмо.
І що він тобі щось відповів?
Не було відповіді.
Я верю в Деда Мороза.
А ты писала ему когда-нибудь письмо?
Да, я писала Деду Морозу письмо.
Что там ты писала ему? О чем?
Я писала, что хочу планшет и волшебную палочку. Только мне подарили волшебную палочку, только не настоящую, но планшета, к сожалению, не было. В этом году я тоже буду Дедушке Морозу писать письмо.
У такий важкий час для нашої держави маленькі українці намагаються також підтримати наших бійців як можуть. Щоб теплі привітання дісталися адресатів, Укрпошта проводить акцію «Привітай солдата з Новим роком».
Ви можете надіслати новорічні листівки, привітати солдата з Новим роком, надіслати частинку свого тепла. Також надіслати можна теплі речі посилками. Всі ці листівки і посилки будуть передані у зону АТО 25 грудня і 25 січня.
Серед цієї купи свіжої кореспонденції поштарі знайшли два листа з дитячими побажаннями. Один адресований Діду Морозу, інший – Святому Миколаю.
Сьогодні ми отримали отакі листи від першокласника, який звертається до Святого Миколая і розповідає, що він би хотів би отримати собі під подушку на Святого Миколая. Ми бачимо, що діти навіть самі виготовляють саморобні конверти. Одне побажання уже Діду Морозу. Дитина намалювала машину і пише, що хоче машинку на пульті управління. Це теж буде направлено в резиденцію Діда Мороза.
А якщо ви хочете, щоб Дід Мороз та Снігуронька особисто доставили вашим рідним та близьким подарунки під ялинку, вам допоможе кур'єрська доставка. Адже Укрпошта здійснює мрії.
КТ або, іншими словами, комп'ютерна томографія. Процедура, на яку часто відправляють пацієнтів у іноземних серіалах. Наразі такий пристрій кременчужани можуть побачити не лише на телеекранах, але і у третій міській лікарні. Як працює нове обладнання, бачила Ганна Степаненко.
Назва апарату з комп'ютерної томографії в першу чергу стала відома нам із серіалів. Але значення КТ для медицини від цього не зменшилось. Обстежити те, що всередині, важко, особливо коли мова йде про людину. Саме це і робить томограф. Наразі така процедура доступна і кременчужанам.
Первый аппарат в Полтавской области такого качества, который есть. Вот посмотрите, пожалуйста, снимки, которые получаются на этом аппарате. Можете. Тут не надо быть доктором, чтобы понять. Так, чуть-чуть анатомию знать. Вы поймете, где какая проблема есть.
Для апарату облаштували цілу кімнату і зробили спеціальний захист від рентгенівського опромінення, адже саме воно є основою апарату. Саме тому пройти томографію пацієнти зможуть тільки за направленням лікаря.
Не лишним будет сказать, что это все-таки инвестиции в регион. Это заработная плата, это налоги. Поэтому мы рады, что такой центр открывается, рады администрации, благодарны администрации города, что нас поддержали, администрации больницы.
Те договоренности, которые были на этапе Наших начала отношений они будут выполняться, социальная составляющая обязательно. И вы будете развиваться, в том числе в Кременчуге, потому что вы правы в том, что такая дорогостоящая техника, к сожалению, на сегодняшний день не может быть закуплена, позволена нам.
КТ з'явилася у Кременчуці саме завдяки програмі співпраці приватних підприємців і держави. Та не дивлячись на це, центр обслуговування передбачив пільги, систему знижок, а також спеціальні ціни для дітей. Та все ж ця процедура не із дешевих, її середня ціна близько 1000 гривень. Тому, шановні містяни, бажаємо вам і надалі бачити цей апарат тільки у серіалах.
У неділю 14 грудня у приміщенні Центральної бібліотеки о 14 годині відбудеться презентація книги «Інший». Автор Володимир Ляпота, голова правління громадської організації соціальної реабілітації та юридичної допомоги, керівник експертної групи. Головна тема презентаційної книги «Знайди сенс свого існування». Подивись по-своєму на цей світ, вийди за межі своїх проблем і будеш жити. Нагадаю, презентація книги «Інший» відбудеться у неділю 14 грудня у Центральній бібліотеці. Запрошуються усі бажаючі. І про погоду на вихідні. Передбачається мінлива хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі мінус 2, вдень плюс 5. Такий прогноз погоди нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. А я нагадаю, що всі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути в Ютубі. Телефонуйте ж нам за номером 78 08 18. Вдалого вам наступного тижня і прихильності долі за будь-яких обставин. На все добре.